Добрий день.
Мене звуть Володимир Олександрович, і сьогодні я буду вашим вчителем географії. Е, наш сьогоднішній урок я пропоную почати із слів Августина Аврелія. Світ – це книга, і, ніх, і хто не подорожував по ньому, прочитав у ній лише одну сторінку. Скажіть, чи чули ви цей вислів раніше?
Ні.
А чи погоджуєтесь ви з ним?
Звісно, дуже хороший вислів.
Чудово, молодці. І так, е, як ви думаєте, над якою темою ми будемо сьогодні працювати?
Е, туризм.
Сміливіше.
Можливо.
Е, чудово. Можливо, у когось ще якісь варіанти?
Ну, напевно, якщо одна сторінка, то це про країну, а, то напевно міжнародний туризм, якщо все ж таки не одна сторінка.
Чудово, непогано. В кого ще які варіанти? Сміливіше. Пам'ятайте, мені не стільки важлива ваша правильна відповідь, скільки ваша думка. Ну,
Туризм, інфраструктура.
правильно. Тема нашого сьогоднішнього уроку – міжнародний туризм. Ви впорались бездоганно. Так. Е, перед тим, як розпочати урок, ми перед собою поставимо цілі, яких ми хочемо сьогодні досягнути. Давайте озвучимо їх. Хто готовий? Оля?
Звісно. З'ясувати, що таке міжнародний туризм.
Дякую.
Визначити положення основних туристичних регіонів світу.
Вистачить. Давайте ще комусь залишимо.
Давайте я.
Іване.
А, дослідити характерні риси регіонів світу, з'ясувати, в яких країнах зосереджена найбільша кількість.
Добре. І останнє у нас Яна. Е, зрозуміло. Давай, Христинка, тобі краще видно.
Виявити, які зміни відбулися в географії міжнародного туризму.
Чудово! І так, я думаю, ми обов'язково досягнемо поставлених цілей, якщо будемо продуктивно працювати. Е, у світовому господарстві, діти, міжнародний туризм є чи не єдиною сферою, яка з кожним роком все активніше і активніше розвивається. Проаналізуйте, будь ласка, заголовки статей інтернет-видань. Подивіться уважно. Поміркуйте, чому різні країни та міста конкурують за право проведення великих міжнародних змагань. В кого є які ідеї? О, е, Ангеліна?
Ну, на мою думку, це залежить від того, що на цей чемпіонат збереться велика кількість людей, і вони будуть е, відвідувати цю країну. І я думаю, якщо вони туди заїдуть, тобто будуть гуляти по вулицях.
Чудово, логічно, Владиславе.
Е, Напевно, що тому що це буде розвиток для економіки тих країн, адже заїдуть була велика кількість ресурсів з інших країн. Е, В, в якості туристів, як я розумію, на чемпіонаті світу з футболу це будуть глядачі, там вболівальники, і вони там будуть харчуватися, там жити, їздити транспортом і тим самим.
Пізнавати краще культуру, звичаї, побут цієї країни, правда, дівчатка?
Так. Ну і завозити іноземну валюту, тим самим зміцнювати економіку тієї чи іншої країни.
Прекрасно.
Слухаю, Софія.
Ну, це більше робить популярною країною, більше про неї будуть говорити. Ось.
Так, абсолютно вірно. А скажіть, а які позитивні наслідки для країни і для населення мало проведення Євро дві тисячі дванадцять в країні? Владислав?
У нас була збудована нова інфраструктура, були збудовані стадіони, покращені там, ну, мовно кажучи, стан покриття доріг там і так далі.
Абсолютно вірно. Потужний поштовх для розвитку інфраструктури тієї країни, яка приймає туристів, відвідувачів ще.
Це прибуток для країни, а також, можливо, деякий розвиток. Е, коли приїжджають якісь люди, вони можуть е, ну, розказати щось, що є, наприклад, в їхній країні.
Звичайно.
Е, це все розвиток.
І якщо ми їх гарно приймаємо, вони діляться враженнями і що? Рекламують нашу країну для своїх друзів, знайомих.
Ну, збільшення іміджу країни.
Звичайно, покращується імідж країни. Е, якщо звернути увагу саме на Євро дві тисячі дванадцять, а в нашому регіоні, у Тернополі конкретно, відбулися якісь позитивні зміни? Ну, звичайно, да, ну пригадуйте. А дванадцятий рік, ви ще були трішки маленькими. Давайте. Був відреставрований стадіон міський тернопільський, було покращене дорожнє підкриття, покриття, а сфера послуг?
Ну, також роз- розвивалася.
Звичайно, готелі. Ще.
Ресторани.
Правильно! Отже, сфера послуг і туризм – це надзвичайно тісно пов'язані речі. І одне сприяє розвитку іншому. Так. Е, туризм діти поділяють на різні види за певними ознаками. У кожного з вас на столі є інтелект-карти. Користуючись ку ар кодом, давайте з вами з'ясуємо, які ж види туризму виділяють. Швиденько скануємо ку ар код, заповнюємо кожен свою інтелект-карту. Молодці! Надзвичайно приємно працювати в епоху діджиталізації. Так. Заповнюємо інтелект-карту. Ось так. Ось воно повинно визначити. Записуємо, які є види туризму.
Тобто зараз на цих листочках записувати
Так, кожен працює самостійно поки що, ручкою. Перейшовши за ку ар кодом, заповнюємо інтелект-карту.
Добре. Можна користуватись одним гаджетом по двох. Так буде зручніше. Так. Прекрасно. Можете поділити між собою обов'язки. Хтось один шукає перший вид туризму, хтось інший наступний. Ось. Я бачу, що майже закінчили. Ні в кого не виникає ніяких труднощів, сміливіше, в разі чого звертайтеся. Молодці, хлопці. Користуючись ку ар-кодом.
Да?
Так. Впоралися, я бачу. Тепер, діти, користуючись готовими інтелект-картами, давайте ми з вами визначимо, про які види туризму йдеться у даних ситуаціях. Так. Класний керівник дев'ятого Б класу Ірина Юрівна щовересня їздить відпочивати у санаторій Медобор на Тернопільщині. Який це вид туризму?
Внутрішній. За географічним принципом це буде внутрішній туризм.
Добре. Ще.
За метою рекреаційної.
Організований.
Правильно, також добре, рекреаційний, або ще можна.
Оздоровчий.
Чудово. До речі, спитайте класного керівника, як враження. Далі. Е, Богдан. Богдан втілив свою мрію. Він підкорив найбільшу вершину Європи. До речі, що це за гора?
Е,
Це Еверест.
ні-ні-ні, це Європа.
Це найбільше світу. Молодці, це приємно, що знаєте.
Е,
А найбільша вершина Європи. До речі, назва перекладається «Біла вершина». Мон.
Монблан.
Чудово, можливо, хтось пам'ятає висоту?
Чотири.
вісімсот.
Чотири вісімсот.
Молодець. А тепер скажіть, який це вид туризму?
Екстремальний.
Е, добре, але можна його віднести і...
Це міжнародний туризм, він є організований, е, а також це можна його віднести, наприклад, до спортивного, до пізнавального, е, а також, можливо, до оздоровчого, якщо людині це е, покращить.
Добре, в залежності від категорії. Молодець, Ольга. Чудово. Ну, за оздоровцем тут можна посперечатись. До речі, ви знаєте, що коли альпіністи піднімаються високо в гори, вони, звісно, крім теплого одягу, беруть з собою що ще? Що обов'язково потрібно взяти?
Аптечку, можливо.
Та близько кисневий.
Балон. Адже
Пригадаємо, давайте шостого класу чому?
Адже повітря на висоті є дуже розрідженим.
Прекрасно. Молодці, продовжуємо далі. Дві подруги здійснили пішу прогулянку до Зарваниці. Будь ласка, ось. Який це вид туризму?
Внутрішній е,
Да, а ще.
Неорганізованої.
організований.
Е, добре. Зарваниця.
Це релігійний турист.
Всі знаємо, що правильно, або паломницький.
Релігійний.
Молодці, дуже добре. Так, продовжуємо нашу роботу. Е, сучасний етап розвитку людства називають етапом туристичного освоєння простору. Проаналізуйте, будь ласка, графік потоку туристів. Подивіться, роки, кількість.
Одразу можна сказати, що з роками все збільшується і збільшується.
Так, молодці, але зверніть увагу. Зазвичай активно туризм розпочав розвиватися в тисяча дев'ятсот.
В тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році.
Молодці. Скажіть, будь ласка, за скільки років позначка людей, які займаються туризмом, досягла одного мільярда? Аналізуємо.
М, За шістдесят років.
шістдесят років.
шістдесят років.
Ви уявляєте? Але що ще більш вражає? За останні десять років збільшилась кількість туристів на скільки?
Майже в два рази.
На
Ви уявляєте? Не, не два.
півтора.
Півтора.
Ось.
Трошки більше.
На півмільярда. І за прогнозами в дві тисячі тридцятому році скільки людей будуть займатися туризмом? Як ви думаєте?
Два мільйони.
Давайте запропонуємо.
Два мільйони.
Два мільярди. Ви уявляєте?
Два мільйони.
Скільки всього населення на землі?
Вісім мільярдів.
Молодці. Так. Скажіть, будь ласка, а що ж сприяє такому швидкому поширенню цього виду? Е, у нас Оля сьогодні молодець. Нагороду ти вже заслужила, вітаю. Працюйте всі активно, вас також чекає.
То можна відповісти?
Е, давайте дамо шанс сітці.
Е, Це розвинені е, шляхи,
Правильно, доповнюємо, всі працюємо.
е, тому що в більшості подорожують машинами е, і літаками.
Діточки, можете.